Пан Соло вітає вас! Я повернувся із новим для себе форматом, точніше першою спробою такого роду формат відео, як огляд без спойлерів. І сьогодні я розкажу вам, уникаючи спойлерів, про neva, нову гру від nomada studio, студії, яка створила неймовірну гру gris, яка знову перевершує саму себе красивою, емоційною та відвертою історією про батьківство, дорослішання, кохання та саме життя, яке розповідається нам демонстрацією стосунків між дівчиною Альбою та вовчицею Невою, які знаходяться у ворожому середовищі вмираючого світу, та про те, як вони будуть піклуватись один про одного та рости разом. Все це доповнюється ігровим процесом, що поєднує в собі екшен, платформінг та невеликі головоломки, які ідеально поєднуються між собою та дарують нам гру, від якої з перших хвилин виступають сироти по шкірі. Якщо вам сподобався gris, neva просто необхідно до проходження, оскільки вона явно перевершує цю гру, а якщо ви ще й не пробували і її, купуйте одразу обидві. Тож, перед тим як почати, попрошу вас підписатись на канал, поставити вподобайку, а якщо вам сподобалось це відео, написати коментар. Перш за все, скажу, що цю гру треба сприймати, попри те, що це екшен-платформер, не прям як екшен, бо, відверто кажучи, і про це далі ще буде, екшен складова тут дійсно досить проста і слабка. Цю гру необхідно сприймати десь так само, як і gris, тобто це більше гра про емоції, про спостереження, про відчуття, про картинку, яка лише вдало доповнюється екшен складовою. Ну, якщо ви дуже вразливі, то ось вам спойлер попередження. Гра пробиває на сльози не тільки у фіналі, а й під час деяких кат-сцен посеред гри. Майте на увазі, що очі на мокрому місці можуть бути часто. Кажу з власного досвіду. А, ну і міні-спойлер для вразливих під номером два. Коли neva, вовчиця, потрапляє в халепу, натурально записане скавчання собаці прям шкрябає серце і спонукає тебе буквально розносити все на своєму шляху, аби врятувати свою супутницю. Майте це на увазі. Тепер трохи детальніше про ігролад. Власне, з точки зору цього ігроладу і механік, neva, можливо, одна з найприємніших, саме найприємніших ігор, в які я грав. Візуал, музика та анімація neva поєднуються у неймовірному танці, даруючи нам неймовірну історію на екрані. Розробники neva, nomada studio, ймовірно встановили високу планку для самих себе шістьма роками раніше, створивши тиху, споглядальну гру gris, і у neva вони змогли її досягти і перевершити. Та навіть якщо б я не знав, хто створив neva перед грою, під час самої гри відчувається схожість в деталях і естетиці між цією грою і gris, що дуже показово, адже студія має свій стиль, почерк.
І почерк цей дуже виразний і чарівний. Але Neva відчувається вже як щось більше, як певна еволюція всього художньо-наративного відділу Номада. Світ гри густіший, насиченіший, відчутніший, більш наповнений небезпекою, красою та містикою у порівнянні з Gris, що й логічно, адже остання була більш споглядальною все-таки. І досягається це все завдяки точному балансу ілюстрацій, дизайну, декорацій та звукового оформлення. Це звучить банально, але інакше й не скажеш. Складається враження, що ви можете простягти руку і доторкнутись до світу Neva, у чому, в тому числі, заслуга музикального супроводу від Берлініст. Кожен крок, який робить головна героїня Альба протягом чотирьох окремих розділів гри, має вагу та сенс, що лише підсилюється більш тонкими, поступово розгортаючимися елементами сюжету та оточення. Для мене Neva – це більше, ніж просто гра. Сама історія і концепт Неви, яку Номада вирішили розповісти без використання діалогів, ймовірно, нагадає багатьом гравцям принцесу Мононоке або міріади інших, не менш чарівних алегорій про зміни, що відбуваються в світі природи. Хоча мені ця гра в принципі має дуже сильний вайб творчості Хаяо Міядзакі, що теж стало великим плюсом для мене, як поціновувача його творчості. Гра розповідає захоплюючу історію про повільну і неминучу загибель та відродження природи, подібно до того, як стародавня цивілізація могла б розповідати свою історію за допомогою малюнків на стінах печер або пісень біля вогнища. Сама історія досить проста і подається прямо, без якихось недомовок, а після проходження тобі немає потреби лізти в ютуби, аби зрозуміти повністю, про що ця гра. І це добре насправді, на мою думку, адже останнім часом багато тих же інді-ігор мають більш складні і багатошарові сюжети, що теж в цілому дуже добре. Але іноді нам всім дійсно треба більше споглядати і бачити, ніж задумуватись і шукати приховані сенси. Насправді, історія Neva значно виграє від своєї простоти, дозволяючи гравцям скоріш відчути свій шлях через неї, а не замислюватись над нею надто глибоко. Це досягається, знов-таки ж, завдяки неймовірному художньому оформленню та музиці, які чудово передають суть кожної ігрової пори року та події, від бездушного занепаду осені до зароджуваної обіцянки весни. Кожна пора року виразна та впізнавана і до болю знайома, що дозволяє Neva ще краще розповісти свою зворушливу історію. Історія у гри не символізує зміни пір року, історія і є зміною пір року.
Разом зі світом гри розвивається і головна героїня neva, що супроводжує Альбу в її подорожі, адже саме neva є головною героїнею і тією, через кого нам демонструють суть і душу гри. Гравці спостерігають, як neva перетворюється з безпорадного цуценя на здібного незалежного підлітка, на щось зовсім інше, і це таке дивне, гірко-солодке відчуття. Те, що вона все менше потребує Альби, відчувається як втрата певних зв'язків, які нам стають дуже близькими і зрозумілими з перших хвилин гри. Але її зростання – це теж демонстрація невідворотності зміни розвитку, і воно вражає та має безпосередній вплив на ігровий процес. У певному сенсі сама neva виступає завуальованим, уважним і наочним проявом нескінченних змін світу навколо. У цьому пункті я хочу ще окремо сказати, що у гри присутній вибір складності, але він зводиться до двох режимів – пригода та історія. Власне, другий відрізняється від першого відсутністю життів та відсутністю смертей. І от другий варіант – це якраз для тих, хто хоче і в боях взяти участь, і не помирати під час пересування між перешкодами у грі, тим самим отримуючи суто споглядальний досвід гри із крихтою екшену. Перший режим якраз для любителів, власне, екшн-платформерів, і саме про цей аспект я розповім трохи далі. Як її попередниця, neva реалізує доволі спрощену ігрову механіку, не заглиблюючись у технічні тонкощі, через що декому бракує виразності, притаманної багатьом іншим екшн-платформерам. І так, це все-таки екшн-платформер, оскільки бій – це найбільш очевидна відмінність між neva та gris. Neva має основну механіку бою з комбо з трьох ударів, і хоча кілька додаткових здібностей з'являються впродовж гри, вони не роблять нічого, щоб суттєво поглибити ігровий процес у сенсі боївки. Майже завжди є один оптимальний спосіб вирішити кожну бойову сутичку, і гра не залишає багато місця для експериментів. Однак критикувати neva за її просту механіку боїв було б так само, як критикувати яблуко за те, що воно недостатньо зелене. Це просто не зовсім доречно. Ігровий процес neva, хоч і не особливо складний, але досить цікавий. Прямолінійний стиль відчувається приємним і чуйним. Я був здивований тим, наскільки складним він може бути іноді. Складність боїв з босами чи просто в більш напружених моментах не є надзвичайною або прям складною, але й не сказати, що взагалі тієї складності немає. Іншими словами, ігровий процес має більше, ніж можна було б припустити при першому перегляді того ж трейлера. Платформінг та головоломки стають все-таки більш значущою частиною ігроладу neva.
Кожен рівень вносить певні зміни у основну механіку гри, що робить стрибки між блоками платформи цікавішими, і це попри вторинні здібності до пересування. Розв'язання кожної головоломки не потребує надто багато зусиль, що може бути певним недоліком для власне любителів головоломок, і бути навіть більшим недоліком, ніж загальна простота боїв. Були моменти, коли здавалося, що neva наче штучно обмежена і не доводить нові механіки кожного рівня до логічного завершення. Адже найцікавіші рівневі платформери, як правило, проходять оцю додаткову милю, тому трохи сумно, що neva приділяє так мало часу таким багатообіцяючим ідеям, які сама гра й демонструє. Тут же, думаю, варто згадати про стислість neva. Я отримав близько половину основних досягнень гри, і мені вдалося завершити проходження трохи більше, ніж за три години. Це не так вже й погано, оскільки Nomada, як це було і в gris, дуже лаконічно, в принципі, доносять історію. Але я думаю, слід зазначити, що навіть якщо ви захочете пройти Неву ще раз і спробувати отримати всі досягнення, то це займе не набагато більше часу. Звичайно, досить коротка гра з мінімумом механік змушує багатьох казати щось на кшталт «Neva чудово, але вона не для всіх». Але, як і у випадку з gris, я щиро вважаю, що кожен повинен колись та й зіграти в neva. Мені дійсно важко уявити, що хтось не відчує цих глибоких емоцій від цієї лаконічної, але незабутньої історії, яка тепер зайняла заслужене місце в моєму невеликому списку відеоігор, які викликали у мене сльози на очах. Якщо ви замислювались, чи придбати її, чи варта вона вашої уваги, то я можу від себе щиро і впевнено сказати, що вона варта і грошей, і часу, особливо емоцій, які вона вам подарує. Вона, безумовно, коштує набагато більше, ніж десять баксів, які просять за неї Devolver Digital і Nomada Studio. Дякую за увагу.